Діти, доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я, удачі, добра. Діти, послухайте мою загадку для того, щоб дізнатися тему нашої сьогоднішньої розмови. Слухайте уважно. Бачить – не бачить, чує – не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Що це? Так, вірно, це книга. А чи знаєте ви, з чого виготовляють папір для книг? Так, із деревини. Багато зусиль треба затратити для того, щоб виготовити папір. Книга – це праця багатьох людей. Книжку пише письменник, художник малює до неї малюнки, а потім її друкують у друкарні. Ось так і народжується книга. Книга – мудрий друг, який, не вміючи, говорить та все розказує. А ви бажаєте дізнатися, про що розповідає книга? Тоді слухайте, саме книга занурює нас у казковий світ, де живуть її герої, які оживляють та захоплюють нас. Ми опиняємося в прекрасній країні дитинства. З книгою ми знаходимо друзів, вчимося грати, дружити, творити, розуміти один одного та оцінювати вчинки. Саме вона вчить нас бути добрими та чинними. Саме книга дає нам перше уявлення чарівному світу тварин та рослин, різноманітних комах, птахів та ползунів. Тут ми розглядаємо явища природи, робимо перші досліди з нею, ми бачимо красу та неповторність природи, вчимося оберігати її. Розкриваючи книгу, ми відправляємося в мандрівки зі своїми пригодами. Вони сповнені різними несподіванками та відкриттями. Спільне читання книг – це найкращий спосіб проявити увагу та любов до книги. Вона допомагає нам бути ближче до своєї родини, називає позитивні емоції в енциклопедії. Маленькі чомучки знайдуть відповідь на багато своїх запитань про таємниці природи, стародавньої цивілізації, про історичні події та видатних людей різних епох, коли з'явилася перша книга.
Іграшки захоплюють малюків, де можна грати, розвивати їх комбінацію рухів, дрібну моторику, вивчати тварин, кольори, навчатися рахувати. Книги-розмальовки розвивають спостережливість, увагу, формують вміння роботи з олівцем та фарбою, допомагають освоїти техніку штрихування, формує естетичний смак. Книга дійсно помічник людям. Вона навчає, розважає, дає поради. Скільки у людей потреб, стільки й книг. Тому не дарма в народі кажуть, що книга твій друг. Без неї як без рук. Прочитав добру книгу, зустрівся з другом. Книга корисна, коли її читають. Хто багато читає, той багато знає. З книгою жити, з добром дружити. Хто з книгою дружить, тому вона вірно служить. І в житті допомагає, уму, разуму навчає. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Про що розповідає книга?». Ну що, готові? Малята, що ви бачите на сторінках книги? Будиночок, діти грають, займаються. Значить, ця книга про що? Так, правильно, про дитячий садок. А як ви вважаєте, про що ця книга розповідає нам? Так, правильно, про космос. Давайте з вами розглянемо ці сторінки книги. Про що ця книга розповідає? Як ви вважаєте? Так, правильно, ця книга розповідає нам про квіти. А ці сторінки книги про що нам розповідають? Так, правильно, про транспорт. Малята, давайте розглянемо ці сторінки книги. Як ви вважаєте, про що ця книга? Так, правильно, діти, ця книга про спорт. Про що ці сторінки книги розповідають нам? Так, ця книга розповідає нам про казки.
Давайте з вами розглянемо ці сторінки книги. Як ви вважаєте, про що ця книга нам розповідає? Так, правильно, ця книга про тварин. А ці сторінки книги про що нам розповідають? Так, правильно, про музичні інструменти. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Мені цікаво було з вами спілкуватися та грати. Бережіть книги, і вони стануть вам справжніми друзями. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. На все добре!